Хочу ще розповісти одну історію. Працювала я з однією жінкою, у неї була певна проблема зі здоров'ям. І вищі сили через мене допомогли їй, їй реально стало добре, ця проблема зникла. Пройшов певний час, ну, напевно, вже більше як півроку, ця проблема у неї повернулася. Вона звернулася до мене. І я перед тим, як до неї йти, якби піднялася і запитала, а чому ця проблема повернулася? Якщо ви через мене їй допомогли, чому так сталося, що знов у неї ця ситуація? Мені була відповідь, не дуже картинки йшли, не дуже спочатку зрозуміла, а потім все склалося. Що я цим хочу сказати? Звичайно, це були якісь не зовсім приємні речі, які ми насправді робимо всі, і не розуміємо, що цим всім ми самі собі робимо погано. Тобто, про що хочу сказати? Коли ми багато когось засуджуємо, бачимо в комусь якісь недоліки, хочемо комусь вказати на його, якби ми так думаємо з нашої позиції, да? Ми хочемо людині вказати на його щось там, от, от щось він не так робить, от я знаю краще як, або я вважаю, що це неправильно, або ще щось, або ще щось, він такий сякий, робить так сяк. Навіть якщо ми людині це не кажемо вголос, напряму, обсуждаємо з кимось, або навіть якщо в нас є такі думки, ми не висловлюємо їх нікому, ні цій людині, але в нас є такі думки постійні про цю людину. Наприклад, це сусід, да, який часто маячить нам. І в нас є своя думка, і ми постійно думаємо в якомусь негативному ключі про цю людину, засуджуємо її, то знайте, що це не просто так. Те, що ви засуджуєте когось, вважаєте, що ви правильніші, що ви робите правильно. Тобто, виходить, що кожна людина – це частинка Бога. Ми є діти Бога. Тобто ми вирішуємо, що ми є кращим, да? Якось, що ми беремо ці обов'язки Бога, от ми вирішили, що Бог створив цю людину якоюсь не такою, що якось він так, а, а ми ж не знаємо, що за цим стоїть. Можливо, ця людина прийшла сюди в цей світ пройти такий якийсь негативний досвід, а потім вийти з нього. Ми ж не знаємо, що, що спонукає цю людину робити так чи інакше. Ми засуджуємо. Ми ж не знаємо, чому людина така, по якій причині. І не дивимося за собою, які ми.
І коли це повторюється часто, нас вистрелює тіло. Тобто в тілі щось починає боліти. І ми навіть можемо не розуміти, по якій причині. Тому мені показують, що нам всім треба вчитися. Вчитися, нікого не засуджувати, навіть негативно думати, ну, не тільки говорити, а й думати. Якщо у вас іде якась негативна думка, зупиняйте її, бо ми люди, звичайно, вони можуть іти, але ви зупиняйте. І просто подумайте про цю людину і скажіть про себе: я бажаю тобі всього найкращого. Хай вищі сили Бог направить тебе на кращий шлях, якщо там щось людина йде не туди. Не засуджуйте ні в якому разі. Нам всім треба цього вчитися. Повірте, тоді наше життя стане краще, наше життя. Того, що рано чи пізно, якщо ми цього не навчимося робити і будемо робити це постійно, ми будемо проживати цей досвід. Оцей, отого ж сусіда. Або ми, або наші діти чи внуки, і нам, от нам, той, хто засуджує, буде болісно на це дивитися. А ми часом навіть не розуміємо, що відбувається, чому так, а чому. А ми самі притягуємо ці ситуації, наше життя. Ніхто не винуватий, ми самі. Друзі, давайте будемо вчитися, старатися вчитися жити і бути добрішим один до одного.